Здравствуйте, вы меня слышите?
Так, так.
Да.
Доброго дня. Ви мене чуєте, бачите, все гаразд?
Да. Все гаразд, все гаразд.
Чудово, супер.
Да, да. Андрей, я вас благодарю, что вы откликнулись на мою просьбу. Э, Вы опытный, сильный управленец. Как вы принимали решение сотрудничать с рекрутинговой компанией?
Ну, ми звертаємося до тих людей і тих компаній, з якими маємо досвід і рекомендації від наших партнерів для того, щоб досягнути найкращого результату.
М.
Бо для нас основне завдання – це підібрати правильний колектив, який пасує, власне, до наших вимог і до того, що ми очікуємо від кандидата. Це ключова і для мене завжди була основна, ем, основний параметр – люди, які відповідають стандартам, і потім їх вже навчання, адаптація і результативність їхньої роботи.
М.
Тому з вашою компанією, тобто ми маємо досвід і спілкування, і пошуку кандидатів ефективних, і, власне, звернулися в черговий раз для того, щоб переконатися <laughs> в черговий, бути впевнений, що ми підберемо цю людину, яка, власне, відповідає посаді, і кандидати, які були в той короткий час, в принципі, я дуже задоволений насправді, бо я не очікував, що ми так оперативно закриємо, бо для нас було важливим параметром оперативність в тому питанні, тому що сезонність нас там наближається, і рішення було швидке, щоб прийняти відповідних людей до відповідних параметрів.
Мгм. Мгм. Мгм.
І я приємно дуже здивований був, що з Катериною ми описали, структурно підійшли до того опису, до спіл-, поспілкувалися стосовно всіх параметрів і оперативно прийняли. І більше того, я вам скажу, що кандидат, який був перший підібраний, власне, він нам і підійшов, бо було кілька кандидатів, які ми спілкувалися.
Мгм.
А, власне, цей перший, що був, то він був ідеально, ну, підійшов нам в даній ситуації, і ми прийняли рішення, і це питання закрили для себе.
Андрей, вы говорите оперативно, это в течение какого времени?
Е, якщо я не помиляюсь, це два тижні було, коли ми подали. Е, ну, протягом двох тижнів ми закрили е, вакансію.
Мгм.
Е, ми подали, е, мали спілкування, через три дні ми вже мали першу назначену розмову. Е, і, власне, перша розмова була онлайн, е, з присутності Катерини.
Мгм. Мгм.
Потім, ну, потім були інші кандидати, з якими спілкувалися. Це було все протягом тих, знову ж таки, наступних десяти днів після початку розмови до двох тижнів. І друга розмова була з кандидатом, який мені в даному випадку підходив. Е, і ми мали фінальну розмову вживу, вже у Львові безпосередньо.
Мгм. Мгм.
Е, і ну, в, в мене не було там питань, що я там не закриваю вакансію, тому що мені всі параметри пройшли, і Катерина дуже якісно попрацювала з відбором.
Мгм. Мгм. А Катерина еще сказала, что вы на самом деле обдумываете вопрос взять сразу двух кандидатов, да?
Е, так, просто е, ми е, навіть не то, що обдумуємо, у мене один кандидат вже був, який приступав до е, роботи, але він мав там е, певну специфіку, е, та вакансія вже була закрита, тобто, а власне мова йде про те, що кандидата, який посаду, е, я працював з Катериною, вона е, закрила, і ми думаємо про можливість в сезон, в залежності від насиченості клієнтів, взяти ще одну додаткову, тобто третього менеджера.
Мгм. Мгм.
Тобто наразі в нас два менеджера, які ми зараз, ну, один приступив сьогодні, наступний, з ким ми працюємо з Катериною, попрацювали, він, ми плануємо, домовилися з ним вихід третього липня, понеділок, перший робочий день.
Мгм. Мгм. Мгм.
І потенційно, тобто ми, ну, ми не припиняємо роботу, тому що ми домовилися, що якщо у нас є в розробці і в Катерини є база людей, ми хочемо скласти, власне, резерв для того, щоб оперативніше прийняти рішення в період там жовтня місяця стосовно ще одного менеджера потенційного, тобто щоб мати резерв персоналу якісного.
Мгм. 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 А, отлично. Андрей, скажите, как вы считаете, кому бы вы могли рекомендовать сотрудничество с нашей компанией? Каким компаниям мы можем быть полезны, на ваш погляд?
Ну, я думаю, ну, враховуючи мій досвід, тобто і моє спілкування, і там мої знання е, ринку, і роботи в різних там мультинаціональних, міжнародних і українських компаніях, е, ви абсолютно можете зі всіма спілкуватися. Е, ви, я, я не думаю, що тут мова про якийсь ліміт е, рівня компанії, тобто тут підхід структурний, тобто у вас є розуміння, як структурно працювати, і ви абсолютно зі всіма типами компаній, будь це українська компанія, національна, регіональна, приватна, корпорація велика, тобто ви абсолютно справитесь, тому що ви, ну, то, що я побачив, тобто у вас є хороший підхід, ви структурно задали запитання по опису вакансії, ви отримали там додаткові питання і відповіді, було спілкування в живому і оперативному, що потрібно скоригувати. Ми е, мали нормальний там, таймінг по е, адаптації часу зручного для всіх сторін для розмови. Тому я переконаний, що ваша компанія, ваш підхід абсолютно для всіх, без виключення типів і розмірів компанії, підходить якнайкраще.
Мгм. Мгм.
І рекомендувати я вас зможу абсолютно всім.
Э, Дякую, Андрей. Я вас благодарю за то, что вы нам доверяете быть причастным к развитию вашей компании.
А я вам дякую за вашу допомогу професійну, за вашу е, відданість справі і за те, що ви, власне, е, е, з розумом тратите е, і з користю тратите час е, клієнтів, тому що для, ну, для мене в даному випадку час дуже дорого коштує. Тобто, і я дякую вам за допомогу і за оперативність.